І доброго дня, шановне панство, пані та панове. Я записую це відео. Тож сьогодні ми гадаємо знов таки. Сьогодні у нас таке питання. Ох ти ж. Значить, сьогодні у нас таке питання, що радять мені особисто, ну, тобто вам, глядачам, да, що радять мені вищі сили найближчим часом, вищі сили, Всесвіт, що мені вони радять. Правильно? Правильно. Тож, давайте приступимо. Буде три частинки, як завжди. Ви берете першу, другу, третю, от, котра вам буде більше резонувати на початку, коли я ще буду розкладувати. І потім подивимося, наскільки, що вам радять. В основному, так, давайте, що вам радять вищі сили, Всесвіт найближчим часом? Що вам радять вищі сили, Всесвіт найближчим часом? Що от <clears throat> радять вищі сили, Всесвіт вам особисто, мої глядачі, шановне панство, що вам радять вищі сили і... Блин, от почалося, да? Що, що ж вам радить вищі сили та Всесвіт найближчим часом, так? <clears throat> Так, з вами духовний провідник Генріх Баварський. Henrikh Kradieets Sensu. <clears throat> Так, три. Раз, два, три. І раз. Що ж вам радять вищі сили та Всесвіт? Три. Найближчим часом. <clears throat> Так, все розкладено. Я буду ще докладати. Обираємо першу, другу, третю частинку. Те, що вам здається ближче, настраємося на себе, настраємося на свої енергії, на свої ситуації. От, і ще зараз дізнаємося, що ж вам радять вищі сили, вищі енергії, Всесвіт, що вони вам радять. От. <clears throat> Можете зупинитися, обрати спокійно все. От. І подивимося, наскільки воно буде вам резонувати, якщо ви хорошо налаштувалися інтуїтивно. Да? А я беру першу частинку. Все. Так, дивимося. А, ой, хороша така порада, знаєте, кожній людині потрібна. Вам радять не заздрити, не входити в склоки, вам радять поменьше, знаєте, з кимось сперечатися, не бути, знаєте, там, підступними. Ну, знову тут про заздрість більше. От не заздріть, і що ще така порада може бути, або не провокуйте на заздрість, ну, звісно, така тема, але в сенсі, що не вихваляйтеся, якщо що, тому що от у вас можуть бути люди, котрі проти вас, якби. Тут більше, тут порада про те, про протистояння. Тобто тут або ви вас заздрите, що вірогідно насправді, або заздрять вам. Тобто тут саме або не заздріть ви самі, якщо ви щось заздрите, щось у вас є таке, да? Або постарайтеся бути обережними в тому, що от у вас можуть бути якісь люди, котрі можуть вам заздрити.
Так, наприклад, сусіди, да, ті ж самі, от заздрять вам, що ви, у вас є там, виростили ви собі пентаклі або щось там. Та, о, вищі сили, до речі, прийшли. Ну, от вони вам сопутствують, вони вас сопутствують, вони вас захищають, да? Ну, загалом, і так, щоб щось сказати, що типу, от, ну, заздріть, не розказуйте нікому нічого, так, знаєте, от, от про це більше тут, знаєте, і буде вам щастя. Типу, да, можете спілкуватися, ну, от, е, як говорить моя бабуся, о погоді і о моді. Все, типу, більше нічого не треба е, ні заздрити, ні е, самому розповідати. Все. О, кошка вискочила. Ага. Так, це перша була порада. Дивимося другу. Так, ох ти ж, ох ти ж ти. Зараз я докладу, що там може бути, деталі якісь. Тут, звісно, таке жорстке у вас щось в житті. Щось у вас не дуже весело. Ага, да, я так і поняв. Ну, я так, ну, дивіться. Тут изначально мені каже, ви щось за себе дуже караєте. Ви іноді буваєте, ну, прям песимістом, откровенно кажучи. Давайте так, песимізм, оптимізм, давайте так, давайте про реалізм. Тобто, а ви тут у нас песиміст, просто максимально. Ви себе караєте, або вас карають, да? Ну, в основному ви себе самі караєте, в основному ви, тут більше від вас, ви самі себе караєте, ви самі себе вганяєте в сум, самі собі ауру портите, да? Тобто от, от ви самі собі угнітаєте і робите життя гірше. Усамітнюєтесь, не приймаєте допомогу, от ви, от ви в собі просто, може у вас якийсь там депресивний стан зараз, якась така депресія, знаєте, може бути, щось таке є. Але от тут є карта Мір, хороша карта, дуже сильна, і вона, в принципі, може перебити це все. Дивіться, в вашому житті є щось хороше, або буде щось хороше, але вам треба позбутися ось цього карання. От бачите, тут якби кубки опрокинулись, але ще два кубка стоїть. Ось це от той самий мір. Або треба почекати, що от буде добре, і не розстраювати зараз, не робити драми, да? Або просто, ну, якби, зверніть увагу на те, що зараз є хороше. Це така от вам порада від вищих сил, що от не угнітайтеся, не входіть в цей стан депресії, не усамітнюйтесь. Вот, да, от ви якось депресії. Може, вам потрібна допомога, може, в роботу підіть, може, в роботі у вас є щось класне. От. Ну, тобто, будьте трошки більше живими, знаєте, не, не, не храніть себе раніше часу, так сказати. Так, все. Тут ми подивилися. Тут було все достатньо просто, красиво, так сказати. Пишіть обов'язково в коментарях, які ще хочете питання, формати, все це можна. Безумовно, якісь ритуали можна. Так, дивлюся третю частину, все. Ой, ой, ну тут файно, до речі. Ну, зараз у мене теж є питання декотрі до цих карт. Я зараз сам... Ой, зараз чекайте. Зараз ми ще подивимося, що тут... Ой, господи ж ти, боже мой. Що вам тут радять? А, чекайте. О, щось таке схоже на другий варіант, насправді, но...
О, давайте я вам так скажу. Дивіться, у вас в житті, ну, тобто схоже на другий варіант, але я скажу так, у вас в житті явно є... Ох, я, я зачепився браслетом, дайте мені пару секунд, я освобожусь, мене тут схопила, ага, ось серветка. Так, дивіться, у вас в житті є щось, ну, дуже хороше, щось дуже класне, але ви тупо або не помічаєте, або спеціально ігноруєте, або вважаєте, що це хороше, воно не таке класне, воно, типу, тобто у вас нема прям, знаєте, такої печальки, як в перш, в другому варіанті. Ви там, ну, не прям, що печалься, але ви як будто боїтеся от цього хорошого, ви навіть боїтеся цієї трансформації, знаєте, от, може у вас є там якась людина, от, типу, є якісь романтичні почуття, але ви боїтеся відкритися, а вдруг він поганий, а вдруг, або вона, або хоч, а, то, а, там то-то, то-то. Да, звісно ж, треба бути обережним, це понятне діло, но не, ну, треба іноді бути відкритими, треба іноді все ж таки йти до трансформації, навіть якщо щось буде не так, як ви собі це уявляєте, це по ітогу для вас добре. Тобто, от, е, тобто, знаєте, як і бути є щось хороше, от, но ви як будто його ізбігаєте, от, буквально ігноруєте, от, знаєте, от, і от вищі сили вам кажуть, не ігноруйте, типу, от, якщо в другому варіанті там більше казали, що не заганяйте себе в депресію, вищі сили там казали, от, а тут і вищі сили кажуть, що, типу, не ізбігайте власного щастя, будьте щасливими, от, ну, типу, насолоджуйтесь власним щастям, там, добробутом, ви от просто ізбігаєте, щось там сумніваєтеся, от щастя треба, неважливо, це кохання, робота, що там, неважливо це. Зараз доклею. Ну, це більше може бути кохання, чи родина, чи просто близькі люди. От. Ну, тобто, от щось таке може бути. Теоретично, я не хочу вам там одразу ручатися за якусь людину. От, звісно ж, треба бути обережними, но, типу, от тут про те, що от ви ізбігаєте якогось щастя, якогось власне радощі. Тому що от боїтеся чогось, боїтеся трансформації. Так, це все збираємо. О, все, на цьому у нас, наш сьогоднішній розклад закінчений. Я сподіваюся, це було корисно для вас. Вищі сили, Всесвіт вам надали якісь корисні поради, резонуючи з вами. Якщо ні, то давай, то можливо, у вас просто була сьогодні не налаштована інтуїція, енергія, таке буває, і, можливо, наступний раз буде краще. Я впевнена, що у кожної людини є власна інтуїція, власна енергія, тобто її можна навіть розвивати. Тож, пишіть в коментарях, які там ще гадання, чи ритуали, чи що, тобто, що вам цікаво. От, з радістю будемо продовжувати це е, духовне спілкування між нами. А на сьогодні це все. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, ваш, е, так сказати, духовний провідник, так сказати, сучасний езотерик от, в сучасних напрямках. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, вам всього найкращого, хороших енергій. Все, дякую і до побачення.